Деметріс, та так воно в кожній грі на початку так же ж відбувається. Крінжа, це класика. Новачки всі так грають, це вже. Це на хай левелі вже, да. І це я вже починаю просити аккаунт високої, ну, дати, ну, високолевельний. До речі, а можна ну, типу, аккаунти передавати? Чи це заборонено також? Бо чи кріпів фармить, підсмоктувати, ну це да. Бо якось я не знаю, чи валь можна аккаунти, типа, ну, без покарання мутити. Сімейний доступ. Ну, не знаю, я не знаю. Ну, вроді як, я знаю, там були ситуації, що банили, типу, смурф аккаунти в доті називають. Ну, типа, ще одні аккаунти банили. Одні чувакам навіть під час кіберспортивного матчу забанили смурф аккаунт, на якому він грав, то був рофл. <laughs> Не можна, але продають. Та я думаю, що, ну, я поняв. Не можна, але продають. Що висячі гайки, ну. Ну і зараз борються за цими смурфами, за цим всім. У них боротьба є, да. Можливо, з однієї сторони, типу, і правильно, насправді. Одна людина, один аккаунт і без всяких, ну, без бустів, без нічого. Без нічого цього. З однієї сторони. Ну що, пациків вже ЛТшок немає. Смурф. Ну, знаєш мультик про синіх чувачків, смурфіки? От там називається Смурф. Там багато вирішує тайм. Ну це ж класика. Чим раніше ти робишся багатим, тим швидше ти лице ламаєш. А, там таймінги, типу, як швидко забуло запущено з іншого айпішника, поняв. І що тут вони, не знаю. Така в них назва. Ні, я розумію, Дмитрій, за що ти говориш. Так само і в танках же, ну, так само і в Wargaming. Якщо ти, умовно, 2 тижні не грав, а потім зайшов, був в Києві, а потім зайшов в США, то тобі нічого не зроблять. Просто кажеш, переїхав, да і все.
Палич, мені дота не зайде, буду казати, всьому винен Палич. <laughs> База. Це можна завжди казати Кирилу, поняв? <laughs> Ти ніколи не схибиш. Подиви, яка мразь згори блайндить. Якщо ти будеш говорити всьому винен Палич, ти ніколи, ну, ти завжди будеш правий, во. Чувак на тяжику нема чи робити, йому горку блайндить, прикинь? Ну от реально, це адекватно, як ви думаєте, блядь? По-моєму, це ніхіба не адекватно. Слухайте, а ми програємо гору, да? Треба перетягуватися, потім підсвіти робити. Двушку насвітили, це вже добре, насправді. Ну, можна сказати, стрімер підсадив, він винен, він сіє це все в маси. Да. Зараз він зіграє на нуль, урону науче нас, як треба грати на ЛТ. Правильно, з нульом асисту, з нульом <laughs> асисту, з нульом урона і 5к асисту. Отак грає нормальна ЛТ. Як то можна Т-95 стояти в кущах на базі, сьогодні тако надивився в рандомі, що ужас. Ну а на що далеко? Танк повільно їде, значить на ньому не треба не їхати, все. А де Блек Принц дівся? Ні.
Пробуємо реалізувати перевагу в ЛТшки. Тут трошечки почилимо, може кого підловлю. <clears throat> Палич, привіт, привіт, Андрій. Чи варто купувати за 5000 бон Су-100, якщо грав, враження від апарату? Не грав. Я би не віддав за 6 левел 5 бон. Я би не віддав. Може, ну там вісьмерочку візьміть. Ну, фокус, блядь. Нас навіть ЛТ приїхала, бронячкувала. Ну, це класика, дядь, це класика. Це як важкий танк з сіткою рогами, так оце і тут. Бачу, ти бачив різницю в рецензіях на стімі? Дота дуже схвальних проти WOT 76 тисяч, я упав. Ну так, вот лайно, це ще раз показує, що вот лайно, а Дота ні. <laughs> Так би мовити, ще один доказ моїх слів. Блядь. Ну, божечки, чого вони такі всі снайпери, блядь? Та добре, що хоч без катка. Ірак проходив, це десь я цей мем чув.
А може, і не чув. Коротше, треба зажиматися, походу. Стаємо десь тут в кущах і чилимо. Суму срібла. Здається, купив фоша 155 за 20 лямів. Чи за 22 ляма срібла. Фошик 155, здається, був у мене. Це на чорному ринку. Так, вроді в кущі заховався. Отут я тепер стою до талого. Мене СХ піджав. <clears throat> СХ буде в пермачі, він може помилитися, заїжджати в цей кущ і думати, що він не світиться. Він буде в пермачі. То добре для мене. У нас ще шапік є з лютевши ДПМом. О, бачите, де що я говорив? Він думає, що відсвітився, заїжджає, думає, без лампочки. Справді з лампочкою. Блядь, шапік убий, блядь, і цю. Цю трочку. О, добре, все. Отак от. Отак от. Блядь, ну як ти на шапітошки засвітився, чел? Як він там реально міг засвітитися, альо, це що за бред? Щось просто дашка скільки вбери, стріляй. Чуваки піпець помиляють. Дивіться, чому вони не вмирають, альо? Чому наші вмирають? Блядь, шапік розвалюється все чудо, блядь. Такі фугаси, чувак, вигрузи фугаси! Алло!
Саша Бабак, дякую за підписочку. Дякую. Блядь, блядь, блядь. Зупинився. Потерпим, потерпим, потерпим. Їбать, ми цю каточку перевернули, чуваки.
Ну що, як вам гостеприимность щирих українців?
Але ще не виграли.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!
Я бачив, де Артан. Я бачив. Треба дікера просто акуратненько доїсти зараз. Ну, я згори сюди маю закрити. Арта отут була. Диви, як сейвиться. Жесть. Блядь, він не вспіє, блядь, чел тупо. Куди він на шапіку поїхав, блядь? Я ж тиркав, що арта там. Боже, чел, ну як ти? <laughs> Як? Як ти? Чому ти туди поїхав? Чому він поїхав на свою базу, коли лишається менше хвилини часу? Чому? А, ну, арта, як завжди. Хто б сумнівався. І він щас, ну, якщо він щас, ну, не знаю, він вроді як встигає по таймінгах, але арта заряжена. Фугу надо. Надо фугас, чувак. Ну чому він поїхав туди? Просто, блядь. Ну, фугас! Хорош! Блядь, це прям скілова перемога, блядь. Це прям скілова перемога, прям по кайфу.
Прям для Шапік, навірно, з цього боя просто, не знаю, там піпірочка, напевно, там клавіатуру підняла. Ти що? Щоб мені та. Блядь, подивіться, людина сама всіх убила просто. Він сам всіх убив, я сам всіх висвітив.
Арта залп, арта залп, арта залп, арта залп, арта залп, арта залп.
Подивіться просто, блядь. Охренеть. Просто дві людини в бою грали. Ну і Номад трошки щось поміг. Подивіться на це, це шок просто, блядь. Чого в мене таких боїв немає, де ти просто заїжджаєш на малині в кут, і тобі адекватна ЛТшка все світить, все показує, ти просто кнопочку нажимаєш, блядь.
Халявка. Ну що, як вам гостеприимность щирих українців, блядь?
Чому таких в мене боїв немає на шапіку?
Не так, не так.
Ух, ну це прям супер епік.
Welcome to Ukraine, сука!
Супер епік. Цей відосик даже можна окремо залити, знаєш, це, ну, перевернули, не перевертаємо, чесне слово.
Ну що, як вам гостеприимность щирих українців, блядь?
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!
Але прям в кінці то цей мув з поїздком до себе на респ, це прям піпець. 50% просто. 50%. Просто людині треба було посвітити нормально і все. Людина стріляла. Середня 1300. Це в нього тільки що максимальний бій по демеджу був. І максимальна кількість по фрагів. Людина тупо свій кращий бій зіграла на цьому танку. Практично свій кращий бій на аккаунті зіграв. Чел. Отак от. А все чому? Тому що, блядь, в нього ЛТшка була шостого рівня, яка світить 5600 на малині. <clears throat>